Окупація територій – не вирок для вступу у НАТО, заявив президент Чехії Петр Павел. За його словами, Україна може приєднатися до Альянсу попри захоплені Москвою території. Петр Павел очікує, що в найближчі роки Україна зможе домовитися з Росією про мир. Угода може означати, що Москва окупує частину її території на тривалий час, але без погодження демократичними державами зміни кордонів.
Якщо буде демаркація, навіть адміністративний кордон, то ми можемо вважати цей адміністративний кордон тимчасовим і прийняти Україну в НАТО на території, яку вона контролюватиме на той час.
Дійсно, президент Чехії Петр Павел вважає, що під час переговорів між Україною та Росією Москва може зберегти контроль над частиною території України, а тому варто взяти до Альянсу Україну без таких територій, тобто після того, як це буде закріплено в якомусь можливому договорі між двома країнами, це уможливить, власне, Україні інтегруватися до Північно-Атлантичного альянсу.
Втім, такий альтернативний варіант членства України в НАТО стане неможливий, якщо під час перемовин з Росією щодо припинення війни Москва наполягатиме на відмові приєднання Києва до Альянсу.
Якщо, власне, сторони домовляться про певного роду позаблоковість нашої держави, чи тим паче нейтралітет, або, наприклад, будуть запропоновані якісь часові терміни щодо цього, що, наприклад, Україна не вступить до НАТО протягом наступного десятиліття, то, вочевидь, ця опція не буде можливою для України.
Важливим питанням залишається єдність країн-членів Альянсу у питанні інтеграції України. Генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг запевняє, що Північно-Атлантичний союз працює над цим, втім, про швидкі результати поки не йдеться.
Щоб запросити нового союзника, нам потрібен консенсус. І всі союзники згодні з тим, що Україна стане членом Альянсу. Але зарано говорити, коли саме це станеться. Я можу сказати те, що ми разом з Україною прямуємо до її членства в НАТО, і ми робимо це через конкретні дії.
Нині в Альянсі перебувають 32 країни, і навіть зараз спостерігається певне розрізнення думок.
Навіть ми бачимо доволі таки специфічну позицію Сполучених Штатів Америки, які мають, скажімо так, один із таких вагомих голосів в Альянсі. Також ми бачимо, що і Німеччина поки що не може однозначно говорити про те, що Україна в майбутньому приєднається до Альянсу. Ну і тим паче ми бачимо, що є такі, наприклад, країни, як Угорщина, яка також може ставити палиці в колеса, і якраз таки заявляючи про те, що те, Що Україна не відновила територіальну цілісність, це може призвести в майбутньому до прямого конфлікту між НАТО та Росією.
Саме такого конфлікту у НАТО побоюються і саме тому обережно ставляться до усіх можливих сценаріїв приєднання Києва до Альянсу. Окремим питанням залишається, який саме формат угоди можуть підписати Україна та РФ.
Чи це буде договір по припиненню вогню, чи це буде перемир'я, чи це буде мирний навіть договір. Це також буде враховуватися Альянсом, тому що країни Заходу дуже побоюються нової ескалації, і, вочевидь, я думаю, що ця тенденція зберігатиметься. В Альянсі не воліють мати пряму конфронтацію з Росією, щоб це переросло, власне, в гарячу фазу.
Також важливий фактор, чи погодиться Київ на приєднання до НАТО за сценарієм президента Чехії, адже тоді постає питання, чи зможе Україна повернути свої окуповані території.
Якщо ті території, які зараз окуповані Російською Федерацією, вони надалі залишатимуться під окупацією, під контролем Москви, дуже важко спрогнозувати, чи зможемо ми повернути над ними контроль. І, вочевидь, в Альянсі також це розумітимуть, тому що все ж таки окупувала ці території країна, яка має ядерний арсенал, яка має все ж таки великі потужності, як військового, так і ресурсного характерів.
А отже, ці території можуть стати фактором нового конфлікту як з НАТО, так і з Україною, коли вона вже буде повноцінним учасником Північно-Атлантичного Союзу. Це додаткові ризики, які не потрібні НАТО. Під час останнього саміту у липні Україна не отримала запрошення на вступ до Альянсу. Це рішення було очікуване. Президент Зеленський прокоментував так.
Ми не отримали на цьому саміті того, що не може Україна отримати, якщо вона в війні. Без популізму, без балачок. Запрошення в НАТО і членство в НАТО Україна отримує швидко, як тільки закінчиться війна.
Збройна агресія Росії не припиняється, тож поки альтернативні сценарії вступу України до НАТО залишаються у форматі дискусій. Втім, Україна чітко дала зрозуміти, що її мета – стати членом Альянсу. Київ і деякі його союзники в НАТО, особливо у Східній Європі, наполягають на запрошенні до членства, хоча й визнають, що Україна не може вступити до НАТО, перебуваючи у стані війни. Що про це думаєте ви? Пишіть у коментарях, також підписуйтесь на наш телеграм-канал «Новини Донбасу», щоб першими дізнаватись найголовніше.